Так, ну що, з приводу очей. Була я на днях в хірурга, як після попереднього візиту. Вона мене детально вивчала, є питання. Ну, воно ж рівно не може все бути правильно по життю, воно обов'язково. І все має бути от прямо в один період. Я спочатку, звичайно, да, тако собі. А є питання, є питання з, серйозно з одним оком, трохи початок наче з другим оком. Окуляри поки не замовляла, бо треба приїхати саме в цю клініку. Я приїду на огляд кінцевий. Вони скажуть з приводу, чи треба хірургічне втручання, чи я зможу все-таки без нього обійтися. І не так це мене хвилює, як ну, воно все в один період. Ну, слухайте. Хоча, в принципі, чого дивуватися, я затягнула. Затягнула я, да. Мені треба було раніше. Я, я окулярами, очима, я хотіла зайнятися раніше. Мені навіть моя колега по роботі радила ще, боже, ну, років два назад, мабуть, точно, ще й біля роботи там клініка. От, а воно все часу немає, немає. Працюєш дні і ночі і таке. Отак от. Так що поки що є про що подумати, є чим зайнятися. Мені не сумно зовсім. <laughs> Отак.